Так-так, спершу я хочу панкейки. Ось такі. Легко, у мене і тісто на поготові. Ну, млинці то я приготую. Я в ділі. Де мій улюблений ополонник? Ось так наберу тіста та вилю на сковорідку. Перший млинець готовий. Правда здорово, дівчатка? Гей, Річ, а принеси мені ту пляшечку. Добре. Чорнило, те, що потрібно. Додам їх у тісто та перемішаю. Чудовий колір. Виливаю на сковорідку, і мій фірмовий панкейк скоро буде готовий. Ось так-то. Ну ні, чорний це занадто. Я візьму кольори яскравіше. Так, заливаю по трафарету з олії. Чого? Чи тісто скінчилося? Ой! Я вся облилася тістом. Буває ж таке. Фух, начебто все прибрала. Ой, трошки залишилося на руці. Не біда. Смачно! Гаразд, продовжую розмальовувати свій панкейк. Ось він і готовий. Ну що, як вам?
I've got it.
Ой, а мені час знімати мій млинець. Так, тепер додам до нього кленового сиропу. Ось так. Полі любить солодше. Мій останній панкейк готовий. Тепер треба їх прикрасити. Ось цим красиво червоним сиропом. І пара павуків. Дівчатка люблять павуків, так? Ну що, Полі, готова скуштувати наші страви? Ого, що це на тарілці? А, це павук! Гидота! Краще їх викинути. Гаразд, спробую панкейки Венздей. Хм, взагалі вони смачні. Добре, що далі? Бабусині. Вони такі смачні та такі солодкі. Я їх обожнюю.
Oh,
Ой, а це ж єдиноріг. Швидше йди до мене, смачне маля. Ням-ням. Який він смачний і так люблю єдинорогів. Кенді – це перемога. Ура! Я крутіша за всіх. Тепер приготуйте мені картоплю фрі. Добре.
Okay.
Так, треба почистити картоплю. Що? Що це робить Кенді? Все гаразд, це лайфхак. Картопля очищена за пару секунд. Вибачте за шкірку, я випадково. А тепер мій спеціальний ніж для картоплі.
Ідеальні часточки. Перекладу їх у миску та додам барвник. Перемішаю і вуаля! Кольорова картопля. Тепер треба більше олії, сковорідку і закидаю туди першу порцію. Пара хвилин і моя картопля готова. Дістаю та повторюю з рештою кольорів. Краса! Гей, ви що спите? Підйом! Ой, задрімала. На чому я зупинилась? Ах так, треба посмажити картоплю.
Nice.
Отак. Ммм, ну що за аромат?
Amen.
Перекладу її у тарілку, а в центрі хай буде кетчуп. Залишилося лише посолити. Картопля готова. Треба перекласти її на пергамент. А тепер мій спеціальний спрей. Що? Чи заїло?
What?
Ой-ой, здається, не заїло. Ой, Венздей, ти вся чорна. Фух, налякала бабусю. Гаразд, повернуся до картоплі. Вона має стати максимально чорною. Те, що потрібно. До миски її додам кетчуп. Так, ось це в моєму стилі. Подивимось, що ти скажеш тепер, Поллі. Будь ласка, пригощайся. З чого почати? Ось це виглядає цікаво. Спробую. Дуже смачно. Ну, тримайся. Так смачно, що я все з'їла. Тепер ось ця картопля макну у кетчуп і вперед. Бабусю, це дуже смачно. Як же я люблю картоплю фрі. З'їм її всю. Ням-ням. Так би і їла її. Ну, дякую, онуко. Ну-ка, різнокольорова картопля? Ух ти! Ніби їм веселку. Кенді, це вище будь-яких похвал.
Okay.
Ура, я перемогла! Який у мене великий живіт! Падаю! А тепер мені терміново потрібний бургер. Все буде. Добре.
Okay.
Попросто, сестричка. Тоді починайте. Вогонь наповну. Потрібно обсмажити булочки. Ідеально підрум'янилися. Час зробити котлетку. Покладу фарш на сковорідку та сформую коло. Ось вам і котлета, а зверху сир. І можна перекладати на булочку. Накриваю іншою булочку, і мій бургер готовий. Що за нудні булочки? Геть їх! Краще візьму пончик. Такий гарний, солодкий і дуже смачний. Сковорідка мені теж не потрібна. Я просто розріжу його навпіл. А тепер покладу всередину шоколад.
Та побільше. Буде смачно. Треба скуштувати цю рідку цукерку. А непогано. Додаю. Супер! А ще можна додати секретний інгредієнт маршмеллоу. І мармеладні ведмедики. Залью все полуничним сиропом і накрию другою половинкою пончика. Ну яка краса! А що там у Венздей? Зроблю на сирі візерунок у формі зубів з допомогою ножа. Ось так укладу один на булочку, потім котлету, язик з огірка, потім другий сир. Накриваю булкою, роблю два заглиблення, заливаю туди гірчицю. Непогано виглядає. Що ж мені ще потрібно? Точно, очі. Річ, ану принеси мені їх швидше. Добре, ці підійдуть. Тепер поставлю їх нагору, і мій монстр-бургер готовий.
Oh no!
Який жах! Ой, точно! Полі, тобі час спробувати. Ух ти, який прикольний! Почну з нього. Ням-ням! Вау, як смачно! Я знаю. Ну, а тепер ось цей. Ну, він надто сухий. Мені таки не подобається.
Oh no!
Подумаєш, забула про соуси. Ух ти! А це що таке? Спробую. Він солодкий. Це ж дуже смачно.
Nine.
Ура! Я знала, що тобі сподобається. І кого ж мені обрати? Все-таки цей монстрик виявляється крутіший за всіх. Перемогла Венздей. Заховаю цукерки під гіпс, і ніхто не помітить. Ой, вона йде. Так, так, що тут в нас? Ховаєш цукерки? Зовсім ні. А якщо тут? Ага, так і знала. Ціла купа цукерок. Ти що, не бачила знак? Жодних цукерок у лікарні. Доведеться мені все це у тебе вилучити. Абсолютно все. А ну-ка віддай. І щоб я більше їх не бачила. Як же я без цукерок? Хвилинку, одну я встигла сховати. Клас! Які ж вони смачні. Ще хочу. О, ні, вони закінчились. Ідея. Зараз напишу друзям. Вони мені допоможуть. О, повідомлення від Кенді. Що? Вона залишилась без цукерок? Треба їй допомогти. Я візьму рюкзак і всі ці солодощі. Не можна залишати її в біді. Ну що, час в дорогу.
Let's go!
А ось і лікарня. Ану стояти? Ні-ні-ні. До лікарні не можна з цукерками. Ось знак. Ну й гаразд. Як же вони набридли. О, пацієнту. Вітаю. Як ваше маля? Звичайно, проходьте.
А це ідея. Для початку зміню зовнішність. Мені йде рожевий. А тепер складу всі цукерки в рюкзак. Ось так. І тепер сховаю його під кофту. Здається, я скоро стану мамою. Вітаю! Можу я пройти? Ох, ви чекаєте на малюка? Ану, звісно, проходьте. Ось я всередині.
What?
Чого? Яка дивна дівчина. А, Сьюзі, це ти? Я тебе не впізнала. Вітаю! А що з твоїм животом? Це рюкзак? А що всередині? Цукерки? Ура! Ти найкраща! Я хочу ем енд емс. Я їх обожнюю. Добрий день.
No.
Ні, жодної їжі, ану віддай мені. Так то краще. А тепер можете пройти. Хто там далі? Що трапилося? Ми втрачаємо, треба терміново до операційної. Бідолашна дівчинко, їй зовсім погано. Швидше, чого ж ви стоїте? Вперед! А що з тобою? О, ні, Сьюзі, що з тобою? Ой, фу, ти заразна? Розслабся, зі мною все добре. Привіт! Це маскування для цукерок. Бачили, скільки всього? Ну давайте, налітайте. Мармеладні ведмедики гарні. Жодних цукерок. Що робити з цими чіпсами? Ідея. Так, час маскування. Лікарський халат, рукава, комір і, звичайно ж, бейджик. Я готова. Доброго дня, колего. Я прийшла змінити тебе. Ура! Нарешті! Щасти тобі. Так-так, пока-пока. Бувай! Час мені. Ой, ти знак не бачиш? Жодних частувань. Правильно, віддай сюди. Це мені ще знадобиться. Доставка. Ой, медсестра. Та це я, чи не дізналась? Сьюзі, привіт, подруга. Що це у тебе? Ого, скільки цукерок! Клас! Обожнюю Твікс. Ану йди сюди. Ням-ням-ням, як це смачно. Завжди до твоїх послуг. Ой-ой. Ти чого? Ой. Ну я вам зараз таке влаштую. Потримайте, будь ласка, мені час бігти. Куди зібралась? Ну я й влаштую. Начебто відірвалась. Ой, вона тут. Ану стояти. Як же у мене болить голова. У вас там немає чогось від головного болю? Є. Треба терміново щось вигадати. Точно, ось ця цукерка підійде.
Ось, будь ласка, новітні ліки. Беріть. Сподіваюсь, вона нічого не зрозуміє. Хм, смачна. Таблетки такими не повинні бути. Це цукерка. Ви не лікар. Я, мабуть, піду. Голова все ще болить. У нас точно все вийде. Що? Ану стояти. Куди ти її везеш? Ви що, не бачите? Вона не може ходити. Ой, мені так шкода. Звісно, проїжджайте. Бідолашна дівчинка. Хвилинку, а це що таке? Це слід із цукерок. Ану стояти. Я так і знала. Ану геть звідси. І подружку свою не забудь. Зовсім знахабніли. Доброго дня, міс. Що це у вас за спиною? Та це ж чудова квітка. Вона ваша. Дозвольте поцілувати ручку. Ви чудові. Око не відірвати. Ой, збентежили. Я й не таке можу. Тим більше перед такою карколомною красунею. Ой, вирвалась. А мені час бігти. Доброго дня, пані. З вами чарівний містер Сьюзі. Привітик. Диви, що я принесла. Цілий капелюх цукерок? Круто! Люблю мармеладних ведмедиків. Скоріше б їх з'їсти. Які ж вони смачні. Сьюзі, ти просто геній. Візьму скітлз і руку манекена. І засиплю цукерки всередину. Супер! А тепер бандаж для перелому. Сховаю руку в рукав і вставлю цю. Ідеальний план. Ось так. Ха-ха. Ну що ж, вперед. Добрий день. У мене зламана рука. Ох, який жах. Хоча вона точно зламана. Ой-ой, вибачте, я не хотіла. Звісно, проходьте. Бачу, вам боляче. Сьюзі, ти зламала руку, бідна. А ось і ні. Дивись. Навіщо ти відірвала собі руку? Що? Вона не справжня? Цукерки? Ой, як же це круто! Ой-ой-ой, на мені людська рука. Здається, ми її налякали. Ну й гаразд.